Друзі, мої вітання! Ви на ютуб-каналі «Відверто». Власне, продовжуємо стежити за ситуацією навколо корупційного скандалу в енергетиці, пов'язаного з компанією «Енергоатом», зокрема. І от за останніми даними Associated Press пише, що колишній держсекретар США Майкл Помпео доєднався до консультативної ради компанії під назвою Firepoint, а цю компанію, як ми знаємо, пов'язують з бізнесменом Тимуром Міндічем. Власне, як бачимо, все більше, скажімо так, цікавих аспектів щодо діяльності цього бізнесмена з'являється. Ну, будемо говорити про наслідки цього корупційного скандалу, як це повпливає на нашу підтримку Заходом, ну і, звісно, що внутрішні настрої, що думає суспільство, що бачить наш спікер в настроях нашого, наших співгромадян. Це політичний консультант Ярослав Божко. Пане Ярославе, мої вітання, щиро вам дякую за те, що ви прийняли запрошення.
Вітаю вас.
Мішки кешу та золотий унітаз. Корупційна криза поглинає уряд Зеленського. Це, власне, заголовок статті у Financial Times. У ній обговорюється корупційний скандал щодо енергетики. Ну, вже майже тиждень минув з моменту того, як були аудіоплівки опубліковані. Пане Ярославе, як ви можете вже оцінити, як Захід сприйняв цю ситуацію? Чи можемо ми говорити про те, що підтримка України, попри такі великі скандали, ну, все одно буде триматись на тому самому рівні, нічого не змінилося?
В цей раз буде все те, що і минулий, тобто і позаминулий. Е, якоюсь мірою самі по собі факти корупції, вони не є і ніколи не були причиною скасування підтримки України. Так? Причиною якогось розвороту, там, зупинок, заминок завжди були політичні рішення. Тобто ми прекрасно пам'ятаємо, що жодна справа, жодне викриття, в принципі, нічого ніколи не зупиняли. Тому що Захід не виходить з презумпції, що корупцію можливо побороти якимись швидкими методами. Це протирічить соціальним наукам, це протирічить базовим уявленням дослідження про корупцію, того, як це явище функціонує соціально, від чого воно залежить.
Угу.
І зрозуміло, що Захід скоріше буде агресивно реагувати на якусь е, спробу внести зміни в законодавче поле, яке регулює діяльність антикорупційних органів або журналістів, які займаються висвітленням корупції, ну або яких ще інших учасників процесу. Тобто для Заходу завжди антикорупційна стратегія, вона базувалась на формуванні оцих довгих змін, так званих, те, що вони люблять в репортах з антикорупційної діяльності вказувати як необхідне, причому не тільки для України, ці довгі зміни, інституційні зміни, системні зміни, е, законодавче регулювання коректне, ось це зберігати те, що підв'язане під угоду з асоціацією з Є С ще чотирнадцятого року і підтверджувалося в подальших документах, там, такі як плани з Ukraine Facility, ці всі плани економічної підтримки, макрофінансової підтримки, там, меморандуми з України з Ем Ве Еф.
таке інше. Тому сам акт корупції, він ніколи не буде е, причиною скасування допомоги Заходу. Причиною, скажімо так, проблем може бути, наприклад, е, спроба влади змінити якось оцю ситуацію з розподілом повноважень, як ми бачили це влітку, тому що ми чітко пам'ятаємо тоді, що е, вирішальним моментом у зміні позиції влади став дзвінок Єврокомісії.
Угу.
Коли особисто Урсула фон дер Ляєн говорила з Зеленським, я думаю, що це не був плановий дзвінок, це була саме така історія, де вони швидко втрутились, щоб донести, що можуть бути політичні наслідки. І що ми маємо розуміти, що Україна з Заходом знаходиться в доволі тісній комунікації, тобто Захід здебільшого про цю інституційну підтримку, про можливість її втрати Україною, він не біжить одразу розповідати про це першим, щоб натиснути на наших політиків, бо Захід, в принципі, розуміє проблемність нашого становища, політичну крихкість там суспільства, яке знаходиться у е, війні. Перші, кого про це повідомляють, це завжди українські політики. Їм завжди в приватних розмовах кажуть, ну, що от такі-такі можуть бути політичні наслідки, думайте, яким чином це можна виправити. Ось так. Е, і це завжди дуже акуратний насправді вплив, але він прямий, тобто його не вдасться обійти.
Угу. А чи коректно тоді говорити, пане Ярославе, що і ця історія не повпливає на нашу євроінтеграцію?
В широкому сенсі ні. Тобто на євроінтеграцію повпливало би, наприклад, якби ми знову, як влітку, побігли е, змінювати конституційні повноваження антикорупційних органів, так? Ось це би повпливало. Чому? Бо це зміна інституційної рамки, бо це виключає ось цю можливість, так, оцих системних змін, які є пріоритетом для антикорупційної стратегії держав, що розвиваються з точки зору Європейського Союзу. Для них, скажімо так, з позитивним, я думаю, виступає навіть сам факт викриття. Тобто вони створили інституції, системи. Ці інституції ще дуже молоденькі, в них купа помилок, і я думаю, що вони теж не позбавлені там якоїсь е, проблемності в очах Європи, але вони принаймні бачать, що ця, що ця річ може приносити якийсь результат. І вони готові чекати, насправді, вони готові чекати, тому що е, щодо корупції все-таки є уже оцей в сприйнятті, є інституційний перекос. Тобто немає чіткого розуміння, що коли ви всіх посадили корупціонерів в країні, значить у вас в країні зникла корупція.
Угу. Угу.
Ні, такого не буває. Корупція – це певна модель відносин, яка походить з культури, яка походить з соціального співжиття.
Тому вони очікують, якщо коли нам кажуть, ми очікуємо від вас прогресу в антикорупційному середовищі, це означає не те, що Єврокомісія чи хтось наказує нашим органам усилити Лупашева і якомога більше арештовувати і показувати кейси. А це означає те, що від нас, від наших політиків вимагають, щоб закони виписані, щоб якісь норми були ухвалені, там, наприклад, там поставлено на голосування там, рішення про якусь комісію, там, десь замінено, там, поставлено нового, можливо, призначено новий конкурс, там, перезапущено якийсь орган, як ми пам'ятаємо, була довга ця історія із НАЗК, із БЕБ, які хоч, ну, НАЗК відноситься, БЕБ не відноситься, але по факту антикорупційна інфраструктура – це все одно частина правоохоронної системи. Тобто увага Заходу, вона в основному на те, щоб були виписані правильні засади функціонування правоохоронної системи, добору керівників і неможливості цього поламати через якісь такі точкові штучні історії по типу «а ми не можемо вас призначити, у нас закінчилась е, в цьому тижні фарба в принтері, ми не можемо вас призначити, чекайте десять років».
Угу.
Тому за цим стежить Захід. По цьому у нас насправді немає великих зараз проблем. Тобто ми досягаємо тих маяків, які нам задані. От як вони оцінюють наш умовний прогрес по корупції? Це ухвалення законодавства, це функціонування органів, це потім ще таки постревізії, що треба з цим законодавством змінити, щоб воно функціонувало, це дотримання там якихось базових засад типу свободи слова. Е, от і все. Тобто справ по корупції, перспективи їх розслідування – це вже окреме явище, яке не є геополітичного значення.
Угу. Угу. Гаразд, щодо реакції зовнішньої оточення, скажімо так, це зрозуміло. Щодо наших внутрішніх настроїв. Тут почула таку думку, її озвучив пан Корчинський, про те, що готується Майдан проти центральної влади, вуличні протести, заворушення, спроби підірвати фронт, і в цьому вже задіяні серйозні люди, зокрема мери деяких міст задіяні. Наскільки реалістично виглядають тут такі сценарії масових протестів в умовах війни, ну і, в принципі, ось ця ситуація корупційна з Енергоатомом, наскільки вона дійсно, скажімо так, посилила в нашій спільноті більш таких протестних настроїв виходити і вимагати від влади чистки, не знаю, чи якихось змін?
Е, дивіться, ми тут маємо провести, по-перше, важливе соціологічне, політи-, політологічне розрізнення. Незгода з владою не означає акції протесту і участі в них. Це е, не обов'язково пов'язані треки. Чому? Тому що у людей є різні е, сценарії адаптації до тих чи інших політичних ситуацій, і іноді, наприклад, вони свою незгоду е, обирають висловлювати не на Майдані, а просто от на кухні друзям, розповідають про це там, сусі-, говорять про це з сусідом, з дружиною, там ще щось.
А безпосередньо сама протестна діяльність, вона потребує організованої певної складової. Тобто мають бути політичні сили, групи партій, течії, які виступають каталізатором цих змін. Та? Ну, наприклад, в умовах Майдану, так, другого, це була все-таки хоч якась коса крива, але опозиція, яка, умовно кажучи, ініційовувала якісь акції протесту, до цього, до речі, в підтримку євроінтеграції ще до Майдану.
Угу.
Але коли було рішення Януковича, це було сприйнято українським суспільством як сигнал про те, що на ці акції пора виходити, що це вже не партійна історія. В даному випадку, по-перше, а, ми не маємо е, такої прямо, ми не маємо якоїсь історії, видимої структури політичної, яка би це зараз на себе взяла. Ми не чули таких закликів.
Пан Корчинський каже, що мери окремих міст, я так розумію,
От, от. А тут ми підходимо до другого. Партії мерів, партії мерів, течії мерів, їхні політичні орбіта – це завжди аморфні політичні структури. Е, і в усіх містах, от якщо ви подивитесь, активістське середовище, воно зазвичай качає проти мерів. А за мера голосує такий більш консервативний, стабільний електорат з масово розповсюдженими дуже вузькими формами політичної участі. Тобто, от, умовно кажучи, ну, Кличка в основному ви, вибирали ста- старші люди, там, жителі великих спальних районів, е, чия участь в політиці часто була за, така, завжди обмежена. І це не є протестний електорат. Тобто у мерів є електорат, це правда. Але цей електорат в основному не протестний, а протестне середовище – це дещо інше. Це, по-перше, а, антикорупційні організації, по-друге, б, ветеранські і націоналістичні організації, націонал-патріотичні. Е, велика частина кістяка цих усіх явищ, вона зараз перебуває на фронті, або у війську просто, або ще щось. Е, це перше. Друге, далеко не всі е, люди, скажімо так, причетні до активістського середовища, зараз відчувають необхідність цього моменту прямо тепер. Чому? Тому що, а що має вимагати це, от умовно, от умовно скликали вони такий протест. Що він має вимагати? Він має вимагати е, а, зміни законів.
відставку. От,
Так закони, закони всі працюють. Єврокомісія нам все підписала, все правильно, так? Вони мають вимагати що? Щоб когось розслідували, посадили. Ну так судові засідання зараз відбуваються, будь ласка. Можете ходити на суди, типу. Тобто немає зараз...
ну, тут, пане Ярославе, трошки вас переб'ю, можливо, щось відгукнеться, відгукнулося по цих протестувальників, у, як, як зазначає пані Безугла, там, звільнити кого?
Так. Угу.
Єрмака, звільнити Сирського, замінити там всіх чиновників на топ-посадах. Ну, от, можливо, саме про це мова якраз би йшла по потенційних протестувальників.
А от тепер дивіться, є ще вступає в дію інший фактор, фактор часу.
Чому протести взагалі відбуваються от в цьому сенсі масовому, різко виходять люди під якусь тему? Тому що вони відчувають, що якщо не зараз, то потім може не бути можливості такої.
Так, так.
З темою відставки, наприклад, Єрмака через протести, ця історія трошки перегріта. Тобто всі люди, які хочуть відставки Єрмака, вони вже пробували з цим виходити на різного роду пікети, протести ще до війни, ще до повномасштабного вторгнення. От це не схоже, наприклад, на те, що Янукович не підписав асоціацію. Тому що Янукович не підписав асоціацію, це все, це відлік, це крах. Це, це момент, коли от у тебе така, такий вузький фітільок горить до моменту, поки ти опиняєшся в таможеному союзі, треба в цей проміжок часу встигнути. З відставкою Єрмака, умовно кажучи, протестне середовище, я думаю, нікуди не поспішає, в силу того, що вони усвідомлюють, що незрозуміло, як вирішується ця задача. Тобто, якщо протест не є аж дуже сильно масовим, от прям, скажімо, такий, що там вийшло там десять тисяч людей в Києві, то він не буде значимим фактором ухвалення яких би то не було рішень.
Угу.
Це розуміють всі. І розуміють інше, що, типу, сама політична ситуація, вона не сприяє от формуванню цієї протестної коаліції, умовно, яка відбувається як? Е, є, умовно кажучи, люди, які готові виходити на протест. Хоч зараз вони просто от проти влади, вони їй абсолютно не довіряють. Є, умовно кажучи, досить більше ще відчутне коло прагматиків, які так, типу, якщо відбудеться якась катастрофічна ситуація, ми, звісно, вийдемо. А доти ні. І от оце коло прагматиків, воно насправді є вирішальним, бо воно дає цю масу. І м, я не бачу поки, щоб коло прагматиків було задіте настільки, що вони відчувають негайну потребу кудись виходити, навіть якщо вони проти влади. Це, розумієте, закони от протестного середовища. Ми завжди, оцінюючи протестне середовище, ми завжди намагаємося якось розгледіти думку народу. Хоча це не є зовсім правильно, тому що все одно протестне середовище – це інше специфічне явище. Воно представляє конкретно людей, які використовують саме політичний протест як засіб вираження свого інтересу. Більшість громадян України, вони використовують для цього не політичні протести, а вибори, які є значно рідші, і це відповідає такі більш, е, скажімо так, більш патерналістській, більш такій консервативній класичній моделі політичної участі.
Угу.
І от якщо дивитись не на народ, не на народні настрої, тому що народ, ясно, що йому не подобається, що крадуть. Ну от ви підійдете на вулиці до людини з питанням, ви по кейсу Міндіча, що думаєте? Він скаже, погано, накрали, мудаки, всіх посадити.
Та звісно.
А потім ви спитаєте, а що ви збираєтесь в зв'язку з цим робити?
А я що? А що я маю щось робити? От це часта відповідь. Я, і це не обов'язково, розумієте, що всі...
Так.
Тобто протестне середовище живе за іншими законами, ніж народ, і ми поки не бачимо його мобілізації. А тези Корчинського, я би їх відніс до політизованих. От в чому історія. Це спроба, можливо, якось зіграти. Я думаю, що Корчинський в даному випадку, він якийсь може захищати наративи провладні, ну і, і це, в принципі, за ним час від часу спостерігалося. Я думаю, що це спроба повпливати на те середовище, умовно кажучи, націонал-патріотів, які, для яких державність вища за, умовно кажучи, там якісь антикорупційні теми, транспарентність, таке інше.
Угу.
Ну і, направду кажучи, вона для всіх вища. Навіть для людей, які займаються антикорупцією. Просто вони по-іншому бачать саму державність. Це спроба зіграти, я думаю, на цьому нерві, але під цим немає такого от реального підґрунтя, яке можна дослідити. От розумієте, коли ви мені кажете, в місті готуються масові заворушення, там, або протести, або ще щось, ну, ми б це бачили, от важливо, як політично активні люди, ми б це бачили в форматі того, що десь хтось когось скликає, відбувається якась роздача символіки, агітації масова, в соцмережах банально, тому що зараз немає, от ви розумієте, ми не живемо зараз в час, коли є політичні організації, які можуть швидко по щелчку мобілізувати п'ять тисяч членів е, своїх організацій. Отак, хоп, і підняти, як комуністична партія в сімнадцятому році.
Угу.
Немає такого. А е, <clears throat> всіх треба скликати через публічну сферу. А це означає, що це видимо.
Угу.
І ми цього не бачимо. Поки ми не бачимо ініціаторів. Так, була, до речі, така точкова маргінальна спроба не Майдана, майданчика такого, на цими вихідними. І це була абсолютно маргінальна історія. Тобто ми бачимо, що а, основні профільні антикорупційні організації нікого нікуди не закликали. Якісь там локальні, я так розумію, активісти, які, щодо яких великі підозри в їхній доброчесності, щодо них, от вони вирішили на себе це взяти, там вийшло кілька десят людей. Оце вийшло та от умовне середовище, яке в усьому було би проти влади, яке не має просто до влади довіри ні е, там в хороших речах, ні в поганих. А от коло прагматиків, воно залишилось незачепленим. Для того, щоб його зачепити, треба, щоб певні суспільні авторитети під це підв'язалися публічно. Щоб от людина, журналіст, якого ви кожен день слухаєте, політолог, там, церковний діяч, військовий діяч, щоб він вийшов і сказав, що от це конкретно зараз виходимо. Поки цього немає, таємний майдан створити неможливо, розумієте?
Угу.
Його взагалі неможливо створити. Це має бути дуже масово, органічно.
Угу. Почула. Угу. Пане Ярославе, дивіться, поки що соціологічних опитувань жодних немає щодо цього антикорупційного скандалу, ну і, звісно, він свіжий, скажімо так. Але як ви вважаєте, чи підірвало це скажімо, електоральну підтримку президента? І навпаки, чи зросла, скажімо так, підтримка у топ-військових? Чому топ-військових саме? Чому саме про топ-військових кажу? Бо у нас військові мають найбільший кредит довіри у суспільства. Чи зросла підтримка того ж самого Залужного, Білецького, ну і у Зеленського? Чи впала підтримка після цього скандалу?
Ну, про це взагалі рано говорити. От розумієте, в чому ще проблема? В соціологічному сенсі ці всі коливання через конкретну подію на п'ять-шість відсотків туди-сюди, вони відкатуються. Вони не мають великого значення, тому що ми собі можемо чітко представити ситуацію, що насправді через е, тиждень ця ситуація владнається, наприклад, буде перезавантажений уряд, ще щось відбудеться, буде якась нова ітерація, а вибори будуть взагалі бозна коли. Тобто оцей поточний проміжний рейтинг, він не сильно впливає. Але окрім рейтингу електоральної підтримки, є інші важливі соціологічні маркери, на які орієнтуються. От, до речі, на які маркери орієнтуються в Росії, знаєте? Е, тому що рейтинги там не мають значення.
На які?
Там орієнтуються на маркер тривожності. Вони замірюють тривожність громадян, і як тільки бачать, що якісь рішення призвели до різкого сплеску тривожності і невизначеності громадян у Росії, адміністрація президента рекомендує Путіну це трошечки прим'яти, згорнути. Тому мобілізацію вони оголошували лише раз. Чому? Тому що після цього в двадцять другому році у росіян був такий скачок графіків тривожності, якого більше не було, навіть коли вони оголошували війну, повномасштабне вторгнення в двадцять другому, розумієте?
Угу.
Маркери, є інші методи дослідження, якби, суспільної думки, громадської думки. Я думаю, тут рейтинг, хто за кого голосує, він взагалі другорядний, тому що вибори не скоро і найважливіше, для того, щоб скласти адекватний, адекватну сітку, щоб людина вибрала, що їй подобається, треба точно знати, хто і в якому порядку йде на вибори. Коли ми додаємо, умовно кажучи, от уявимо собі, от є один рейтинг, в ньому там нехай е, там Зеленський, там Порошенко, Тимошенко, там основні там парламентські діячі. Е, і е, ми додаємо військових тепер, якихось гіпотетичних.
Угу.
От дивіться, якщо ми додаємо туди одного Буданова, або одного Залужного, або одного там, не знаю, Малюка, ще когось, то вони автоматично виграють. А коли ми такі так, а давайте ми додамо і Буданова, і Малюка, і Залужного, і Андрія Білецького там згадаємо, і ще там, і, і поза бажанням там ще когось втягнемо, ще там Дениса Редіса Прокопенка додамо. Чим більше ми в цю нішу додали кандидатів, варіантів опцій вибору, тим менше шанс, що хтось отримає більшість. І ніхто ж не знає, хто з них конкретно піде. Тому опитування громадської думки про електоральні симпатії, воно поки не дуже, ну, воно не дуже є правильним. Воно щось показує, але навіть самим соціологам часто важко дізнатися, що саме. Але є інші фактори. Більшість громадян України, навіть попри війну, називають основним викликом корупцію. Що це означає?
Так.
Що, по-перше, а, увага до цих кейсів велика. Б, сформований стійкий негативний стереотип у України, українців, пов'язаний з корупційними справами, а це означає, що владі треба дуже швидко рухати ногами в цьому питанні, щось змінювати, там, робити якісь кроки демонстраційні, щоб до громадян дійшов сигнал, що, що ні, ні, вони щось думають, вони щось змінилось, щось вони почали. Да, вони не заболтають цей кейс. Е, тому що у громадян вже сформовано базовий негативний стереотип щодо корупції. Знаєте, до речі, в корупції є один, в боротьбі з корупцією є один негативний соціологічний ефект, на жаль. Він, у нас про нього мало говорять, але це на основі досліджень про корупцію в Нігерії. Там було дуже велике дослідження, близько там семи років тому. Повідомлення про корупцію, про корумпованість когось, вони підвищують ймовірність того, що більше людей починають вести себе корумповано. От, а, от я бачу ваше здивування.
Перепрошую.
А на чому насправді, як це працює? Історія в тому, що вони взяли різні групи, там їх сказали, от вам фантики, ми будемо гратися в гру, ваша задача їх максималізувати.
Угу.
І частині груп перед цим давали читати новини про корупційні події, а частині не давали. Так от, ті, кому давали інформацію про те, що там-то, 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 там-то вже люди накрали, вони себе в грі вели нечесно, з більшою ймовірністю. Чому? Тому що працює ефект розбитих вікон. Тобто, коли ми масово говоримо про те, що м- в країні така страшна корупція, що її не подолати, і всі крадуть, ми думаємо, як? Ну, чесний громадянин, він стає на ноги, він починає з цим боротися. Ні. Більшість громадян, на жаль, впадають в апатію, не вірять ні у що, і це велика загроза, великий ризик. Е, тому наше сформоване уявлення про корупцію, воно трошечки нам заважає. Тобто воно заважає нам навіть боротися з корупцією. Це звучить як соціологічний парадокс, це дуже непросте рішення. Я от вам рекомендую знайти як дослідження, можете через чат джі пі ті навіть шукається, воно на основі досліджень в Нігерії в місті Лагос. Тобто у нашого суспільства є стійка уявленість про свою, про власну корумпованість системи.
Угу.
І водночас це часто стимулює людей впадати в апатію і йти на оці всі злочинні дії проти суспільства. Злочином. Чому? Тому що, ну а якщо всі крадуть, то кожен сам за себе, все. Я, треба якось виживати. На цих ідіотів згори немає надії. І м, це страшна річ. Вона, на жаль, посилюється з кожним корупційним кейсом. Розумієте, кожне гучне розкрадання, воно обов'язково призводить до того, що люди менше вірять у справедливість.
Річ, за рейтинги, електоральні партії, вибори. І з цієї, розумієте, це із цієї хвороби складно вибиратись. Чому? Тому що для подолання корупції треба довіра. От вам один маленька, маленька ремарочка про довіру. Є така хороша книжка, там дві тисячі десятих років, Кирил Галушка, «Український націоналізм для русських». Там він описує для росіян історію українського націоналізму, як тут все відбувалося, як творилась держава.
Угу.
І він в кінці робить таку маленьку ремарку. Після помаранчевої революції в четвертому році він їхав в машині, і співробітник ГАІ відмовився брати у нього хабар. І він подумав, що в країні щось змінилося. Уявляєте? Чому співробітник ГАІ відмовився? Йому, ну, йому нічого не загрожувало об'єктивно. Тому що у нього теж стало більше довіри. Розумієте? І от коли ми збільшимо довіру всередині у суспільства, да, лише тоді ми можемо якось трансформувати цей ефект з корупцією.
Угу.
Е, поки в нашому суспільстві бракує довіри, відповідно, в ньому бракує солідарності, і всі одне проти одного. Цей ефект, на жаль, посилюється. З кожним гучним корупційним резонансом цей ефект всі одне проти одного, кожен сам за себе, фракціонуємось, ви взагалі працюєте на владу, та я не працюю, це ти працював, а ви, а ти в минулому році. Оця історія починається. Тому, якщо наше суспільство уникне цього непотрібного фракціонування і відновить в собі довіру, довіру, до речі, не до влади чи до якихось інституцій, довіру між собою, міжособистісну довіру, от те, наскільки ви на вулиці довіряєте випадковому незнайомцю. От чим більший цей показник, тим менш ваше суспільство буде корупційним.
Угу. Пане Ярославе, я вам щиро дякую за цікаві такі пояснення. Друзі, сподіваюся, вам теж було цікаво. Якщо лишились у вас якісь уточнення, сміливо залишайте свої запитання в коментарях під цим відео. А допомагав і мені, і вам краще зорієнтуватися у цих важких і важливих питаннях політичний консультант Ярослав Божко. Пане Ярославе, я вам щиро дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую дуже. До нових зустрічей.
Сподіваюся, що до наступних зустрічей. Так.
Бувайте.